Усім привіт! Минула сама довга ніч, і ми в канун Різдва знову в лісі. Хоч в цю пору повинна бути справжня зима та мороз, але ми вже звикли, що в нас все навпаки. І ось обабіч дороги в третій декаді грудня нас зустрічають сімейки молодого зимового опенька, які щойно вилізли з-під кори, наче гірлянда на дереві. Та ще й не одна. І не тільки гриби сплутали пори року, плутають її й комахи. Деревний клоп на темному листі намагається вхопити частинку тепла. А ми з вами подорожуємо до старого березового гаю. Саме там сподіваюся знайти трутовик облямований. Просто посеред лісу зустрічаються зламані дерева по центру стовбура. Немов велетень пройшов і зламав дерева, наче сірники. Тут дві, далі одна лежить. По всьому лісу зустрічаються такі місцини. Ось і не вір після такого в лісових духів та мавок. Насправді ім'я цього велетня – крижаний дощ. Дощ давно пройшов і крига розтанула, а наслідки ми з вами зараз бачимо. А ось і береза, вкрита вся цілющими трутовиками. Ростуть до самого верху берези. І поруч колода поросша ексидією. Може, хто пам'ятає, в минулих відео я показувала ексидію чорніючу і навіть її куштувала з дрижалкою помаранчевою. А це дуже схожий двійник, ексидія залозиста. Найголовніші відмінності – це те, що вона кріпиться до деревини невеликою частиною та має на ніжній поверхні щось на кшталт залоз. Але по великому рахунку розрізняти ексидії не так важливо, тому що обидва види їстівні. А ось тут днювали дикі кози. На жаль, у мешканців лісу і зір, і слух набагато краще за наш, тому вони втекли ще до нашого наближення, а ми бачимо тільки їх сліди.
Ось ще те, що можуть показати наслідки крижаного дощу. Це зламане дерево було уражено геміфоліотою тополевою, яка спричиняє червону гниль. У нас тут теорія об'єднується з практикою. Я тільки читала, а зараз ще й бачу, що ця гниль дійсно червона. А ось ще один цікавий мешканець зимового лісу. Це найбільший представник роду тремел – дрижалка листовидна. Це звичайний гриб в більш високих широтах. У нас він не частий гість, тому і росте в найхолоднішу пору року та може досягати розміру великої тарілки. Що ще цікаво, ця дрижалка росте не безпосередньо на деревині, а вона, як і дрижалка помаранчева, паразитує на грибі, який в свою чергу росте на деревині. Ну а ми прямуємо далі до своєї цілі, до старого березового гаю по стежці, яка вже місяць вкрита снігом. Таке враження, що заплава не хоче нас відпускати до наміченої локації, постійно підсовуючи різні їстівні та просто цікаві гриби, намагаючись нас затримати якомога довше. Саме зараз зваблює нас шикарними сімейками фламуліни. Але її ми назбираємо перед самим Новим роком. Хай ще трішечки підросте. Аж дух перехоплює від цих помаранчевих ліхтариків на дереві. Краса. Наша мета, поки заплаву не затопила весняною повінню в кінці грудня, все ж таки закінчити нашу експедицію з успіхом. Ми вже дуже близько, берез все більше. Яких тільки грибів на них немає. Не вистачає тільки короткого зимового дня, щоб все зняти і детально розповісти.
Ось, наприклад, як про цей унікальний лензітус бетуліна, але черга до нього ще дійде. Тож, кому цікаво дізнатися про унікальний мікологічний світ, залишайтеся на каналі, підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте. А я продовжую насолоджуватися зимовою дикою природою та знімати цілющі гриби. Деякі з них поїдуть до міста. Як ось ця березова губка. Про цей гриб у мене є відео на каналі, кому цікаво, може переглянути, коли її збирати, як готувати і для чого вживати. А я помітила саме те, за чим ми сюди прийшли. Ось вони, трутовики облямовані. Навіть камера не може їх нормально зафіксувати, але зараз ми до них доберемося. Трутовик облямований дуже часто росте на дубі, сосні, клені та будь-яких інших породах дерев. І на березі його можна зустріти набагато рідше, але завдяки великій кількості бетуліна в цій породі дерев робить трутовики з берез найкориснішими, тому ми і тут. Ми саме вчасно. Плодові тіла трутовиків молоді й виглядають яскравіше, ніж зазвичай. У дорослих та старих грибів чорна серединка займає майже всю площу поверхні, та помаранчевий колір просто облямовує одну шапинку гриба. В нашому випадку помаранчевого кольору більше, ніж чорного. Йому від народження рік, ну максимум 3. Зараз ми це з'ясуємо, коли будемо знімати. У багаторічних трутовиків по слоям гіменофору можна визначити вік грибу так само, як по віковим кольцям на деревах.
Ну ось, найстарішому грибу 2 роки, а молоді росли протягом року. Ми забираємо всі гриби з собою і задоволені результатом. В наступному відео я обов'язково розповім і покажу, як він застосовується для здоров'я, не поступаючись всім відомій чазі. На зворотньому шляху прихопимо пару плодових тіл трутовика звичайного, теж з берези. Причина та сама – наявність бетуліну в грибах. Примічаємо нову локацію з молодесенькими трутовиками облямованими, так, на всяк випадок, і вирушаємо в зворотній бік. Ну а нас чекає приготування цих цілющих грибів. Залишайтеся на каналі, далі буде цікавіше. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!